Доброго дня, друзі! Глядачі каналу «Все про авто». Сьогодні у нас буде такий роличок, як ми розбираємо автомобіль Chery QQ. Потрошку розбираємо. Тоже тут уже на новому участку у нас виходить, що треба порозбирати, повивозити, поскладати. Генеральний сидить, покурює. От. Генеральний віддихає, генеральний. У нас Колян, прораб наш.
Вадика снимаешь.
Ні, да, прораб наш. Чого не побрився, Колянчик?
Я імідж міняю.
Ось, надо.
Понял? Вона потім, короче, форму.
А знаєш, чим надо? Таке, о, тримером.
Тримером є.
Тримерком, да, і все.
Ну, що понял, було з чого брати. Так що.
Ну да. Так, все, пошли ми знімемо Толіка зараз. Робота йде, процес у нас йде. У нас серйозна, серйозна робота тут йде. Так, що у нас тут Колянчик робить? Колянчик, що ти робиш? Інтерв'ю вас прийшли взяти. Що ти робиш?
Пушку розбираємо, вже ти повністю считай, що вже розібрано.
Кукушку, да? Молодець, Толянчик. Кузов здаємо на металлом, да?
Да.
Так, що це у нас за кукушка? Вже на неї відео було. Ми вирішили її розібрати, цю кукушку. Що тут мотор, коробка ціла, тільки в коробці виходить трошки є такий дефект. Ми цей дефект на цей будемо убирати, звісно. Пройдемося по розборочці, розкажу вам. Тут на роботі, напоминаю, один-один на роботі. Вадюша з Толяном, Толян наш оператор. Що, крило у нас, що у нас? Металом, викидаємо на металом його, да? Крило йде у нас на металобрухт іде. Що це в нас за автівка, Толь? Ти знаєш, це?
Тойота.
Тойота. Тойота у нас така Солара є. Може, кому треба двигун. Toyota Solara, 3.3 двигун. Зараз ми тут її виженемо на вулицю, цю машину. І зараз ми її зробимо таку, я говорю, як хімчисточку. Зараз ми під капотом помиємо все. Нагадую, двигун 3.3. Такий стоїть, як на Lexus RX 300, 300 стоїть 2003, 4, 5, 6 рік. Що у нас далі йде? Така соларка, вже в неї обзорчик був на неї. Потім, що у нас тут ще є? Це у нас Kia Optima 2015 року, 2.4 GDI моторчик. Моторчик заводиться, все як треба. Колеса продали, фари є, бампер є. Фари ми полірнули, щоб красивий вид мали, вони класні. І бампера ми на подпаєчку. Ходимо далі, Толік. Так, що це у нас таке за автомобіль? Це у нас Елантра, пройшло вже стільки часу, що ми продали з неї. Продали фонарь, продали, мало що продали з неї, звісно. Бабок ще не відбили за неї. Так само Солара не відбита, ця не відбита, отак друга розборка. Так, ось Chery Амулет у нас.
Четвертушку продали ми, а четвертушку ми продали аж за 150 доларів. Тако одрізали з куском криші, одрізали, з порогом одрізали все. Коробку продали, двигун є. Пробіг, нагадую, тут був 45 чи 55 тисяч. Так, що у нас тут у нас? Задньої ляди вже, друзі, бачите, немає. Це у нас Hyundai Santa Fe 16-го року, 2,2 дизель. Мотор продали ми за 2000 доларів, кришку продали за 1200 доларів. А купили ми її за 4000 доларів. Уже маленький плюсик є у нас. Пошли далі. А, до речі, ще продали ми магнітолу. Магнітолу продали за 400 доларів. Тут магнітола стояла з максимальною комплектацією велика, ми її продали за 400 доларів. А, до речі, ще диски продали. Диски ми продали теж за 400 доларів. Тут був комплект дисків за 400 доларів. Стояли тут диски на 18. Задній бампер зараз в мене на... А, фонарь. А, ні, фонаря ми не продали. Коротше, ще щось продали, я не знаю, що ми там і продали навіть щось з нею. Це така сама Hyundai Santa Fe. Машина 18 року, 2,4 бензинова була. Машина після прильоту. Упала на неї панель, там воно видно по криші, що стояв панорамний дах, панорамного даха немає. Отаке, кому арку ми вирізали, продали вже. Кому треба там кусок порога, кусок те, кусок те, що кому треба. Тут крило тут ціле. Задня права четвертуха ціла, задня права дверка теж ціла. Диски теж цілі. Бампера ми продали, фонарі в нас є. Це теж передок стій, теж тут після ДТП. Це в нас бензинова 2,4 була, теж 2,4, тільки це була Європа. Теж кому треба там якийсь кусок вирізати, вирізаємо. Це у нас що, Толік? Ти не знаєш, да, що це? Це у нас Hyundai Elantra 2000 з 11 по 15 рік. Може, кому треба задня частина, пороги, то у нас є. Пошли далі, що у нас. Nissan Almera Classic 2008 року, пробіг там щось 80 чи 90 тисяч. Щось невеликий пробіг на неї. Що ми тут в неї продали? Продали ми фонарі, продали ми вже задній бампер продали, фонарі продали, таке по мілочовці. А, диски продали. Ну, гроші ще не вернули, але вже почти підходить до того моменту. Hyundai Accent 2021 року, вже з такими фонарями задніми, вже така кришка багата, вже типа другий кузов виходить. Так, це у нас що? Hyundai Tucson. Не продали жодної деталі з неї ще. От і бабки заморожені, повністю не продали, ні одна деталь ще не продала. Но цьому свій час. Якщо тут буде жопа коштувати більше 2000 доларів. А вона нам стала 1000 доларів, бо я мотор коробку вже продав. Так, це у нас що? А це у нас Hyundai Правильно. 20-го року, безпека ціла, двигун проданий, коробка продана. Замки там продали, те продали, тут бляха муха чуть не впав.
Кидали, блядь.
Ну ми, що виходить, що ми відбили тільки гроші. Ну заробітку немає і заробітку великого тут не буде. Якщо ми продамо документи туди, то буде зараз. Ми купили за 2700, він нам став 2700 і плюс доставка 3000 доларів. Мотор продали за 2, коробку продав за 500, бо коробку продав за 500, що продав, знакомому продав за 500 доларів. Машина по факту вже відбита, заробітку ще немає. І заробітку багато не буде. Так, Hyundai Santa Fe. 2012 року вона рестайлінгова модель. Ну да, ця машина вже ми купили її за 2,5 тисячі доларів. Мотор, коробку я продав знакомому, мотор там продав за 1,5 тисячі доларів. В зборі так дав за півтори, бо йому то треба заробляти. Остала на машина 1000 доларів. Ця. Салон я продав тільки за 500. Ну, помилуйся, салон продав, замок продав, те продав. Бабки вже почти відбив. Ну, ще бабки не відбив. Ну, тут є що продавати, коротше, бачите. Далі. Треба поперебирати і повикидати, то, блядь, половину. Так, це у нас що? Це у нас ВАЗ Калина. ВАЗ Калина в хетчбекі з кондиціонером. Це перший раз в мене машина з кондиціонером, фаркопчик кому надо буде, може надо буде. Так, що у нас по магнітолах? Так, а ну така магнітола є у нас. Така магнітолка є у нас. Буде у нас розіграш магнітол. Побачиш, щось коментарів немає, ніхто не пише коментарів, а коли є розіграш, то пишуть коментарі. Хочу магнітолу, хочу магнітолу. У цьому якусь магнітолу чи цю, чи ту, чи ту. У мене магнітоли є, якусь розіграємо. Одну магнітолу розіграємо в цьому випуску.
Надо для того, щоб виграти магнітолу, що треба зробити?
Треба буде підписатися на канал, або бути підписано на Все про авто.
Що за канал?
Там, де ви зараз дивитесь відео.
Це про
І написати коментар. Хочу
хтось із підписчиків може виграти магнітолу.
виграє, да. Рандомним способом виграє магнітолу. І написати коментарі, хочу магнітолу.
Прикольно.
І все. І ви потім ви рандомайзер.
Я теж буду цей виігрувати.
Да, і Толі так само може виграє магнітолу. Калина, ну, вже вона у нас розібрана калина. Вже калини цієї немає. Мотор є.
Кузов, кому надо кузов, да, зад, четверть.
Да. Двері є, кришка багажника є, машина в хетчбекі. Так, а це у нас що у нас? Це у нас Hyundai Tucson. Hyundai Tucson, дизельний, 17 рік. Отакий Tucsonчик у нас, 17-го року він. Бампер є, фонарі є, кришка є. Фонарь правий вже проданий, тут LED оптика стояла. LED оптика, диски кому може треба. Ну тут удар дуже серйозний. Тут удар дуже сильний. Отакий у нас тут удар. Покажи, Толік.
Отакий у нас тут удар. Удар тут дуже, дуже сильний. Тут, ну, людина жива, здорова, бо він мені доручення писав, все як треба. І ще в нас є отакий автомобіль ось. Geely SK. Така вже багато що продано, ну мотор, коробки ще нема. Салон продали, ручки продали, кришку багажника продали, фонарі продали. Купили мені за 700 доларів, ну бабки вже, я так думаю, відбили вже з нею. Ну, може відбили, може не відбили. Бог знає. А це у нас такий красень. Hyundai Santa Fe 2017 року. Праворука вона в нас. Вадюха, що ти нам робиш? Вадюха як страдає так. Машина тут, напоминаю, максимальну комплектацію, але вона на механіки. Кожаний салон, ну тут праворука вона, ну сідушки, в мене є просто сідушки стрельнуті, і я просто буду переставлю з двоходні і буду класти сідушку. Ну вона на механіки, вона на максимальній, панорамний дах, все. Снята головка тут, панорама, магнітола є. Магнітола є, максимальна, сама максимальна магнітолка є. Диски тут на 19, резина, до речі, непогана. Тут вже в нас іде LED оптика, LED фонарі йде, електрокришка багажника, задній бампер такий непоганий, дорогий. Якось так, друзі. Нагадую, в цьому ролику у нас буде розіграш магнітоли. От, з вас підписка і пишіть коментарі, хочу магнітолу. І потім рандомним способом рандомайзер вибирає, хто виграв. Якось так, друзі. Ставте лайки, пишіть коментарі. До скорої зустрічі на каналі «Все про авто».